Вітаю вас, мої друзі, підписники, гості каналу. Вітаю усіх зі святами зеленими, щоб у вас у всіх було зелено, як на ваших подвір'ячках, присадибних ділянках, так і в кишені. Щоб ми всі були здорові, щасливі і пошвидше перемогли нашого ворога. Це моя жимолость. Це моя морва або шовковиця. Їй вже років десь 7-8. От як вона гарно зав'язується. Виноград дублянський. Чубушник. Чубушник я ріжу кожен рік, і він далі як сумасшедший цвіте. Виноград Восторг. Перший рік завість має. Це в мене жимолость попелюшка. Щось вона мало урожайна, але таку має пікантну гірчинку. А великий сорт вже дозрів. Треба збирати. Буду сьогодні мати заняття всякі. От.
Йошта буяє. Це дуже великий сорт. Не сорт, а дуже великий кущ. Це гібрид між агрусом і смородиною. Не дуже я його люблю, а він росте. Ну, зверху сливка. Чомусь вона така дилда. Я її стригла, різала. Вона все рівно росте. Агрус, забула я його сорт, але він такий досить цікавенький і смачний. Це ранній, ранній такий він темно-червоний агрус і невисокий. Ось такий він кущ. От великий. Тут буде зелений агрус, поки що ще не видно. Оце чорний. Де він є? От так його видно гарно. Агрус, порічка. Порічка непогано зав'язалась. Мої хосточки. Там ще є два сорта. Так, смородина, як я казала, щось не дуже. Ще один чорний і жовтенький агрус. Ну, не дуже він тут є. От. Трошки тінь, але він нічого, смачненький. От мої хости. Це найбільший кущ. Це моя півонія рання з пізніших. Рожева. І червона рання. Ну, біла бордова ще не цвіте.
Гумія зав'язується. Як би це вам показати? От як воно цікаво, бачите? Щось не фокусується. Одним словом, виноград красотка. От він. Ще перший раз. Перший раз він зав'язався. Будемо бачити, що там буде. Де він, де він? О. Ну, на остаток покажу свої томатики. Томатики ростуть. Поки що нічого цікавого.